Далі про справи військові та воєнні будемо говорити. І з нами на зв'язку Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Вітаємо вас. Слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отож, голова комітету із розвідки Сенату Сполучених Штатів Марк Ворнер повідомив, що американська військова допомога Україні може бути доставлена в Україну відразу до кінця наступного тижня, якщо всі етапи її затвердження будуть іти за планом. Це б дозволило українським силам стабілізувати лінію фронту і перехопити ініціативу, так каже наш президент. А за оцінкою експертів Інституту вивчення війни могли б призупинити так російський наступ. Звісно, цей пакет допомоги не йдеться про те, що це пакет допомоги перемоги України. Так, їх таких пакетів треба буде ще багато, але стабілізувати якимось чином лінію фронту він мав би допомогти. Як ви гадаєте, які першочергові потреби мав би він перекрити?
Артилерія. Артилерія і засоби протиповітряної оборони. Бо з цим у нас а, проблеми. А, наприклад, а, ми бачимо, що Часів Яр, який є на сьогодні а, панівною висотою, а, йому не вистачає боєприпасів для відбиття а, регулярних а, постійних хвиль штурмів а, російських окупантів. А, така ж сама ситуація не тільки з дефіцитом артилерії, а й з дефіцитом протиповітряної оборони. І Росія використовує максимально це вікно можливостей, щоб нарощувати удари авіацію, тактичну авіацію, фронтовою авіацією, штурмовою авіацією навіть. Наприклад, Очеретине, там постійно наносяться удари, десятки кабів прилітають кожної доби. Це епіцентр використання кабів за останній час, тому що вони намагаються через Очеретино прорватися по трасі нуль п'ять одинадцять до Покровська. І е, тримається е, саме оборона Очеретине на титанічних зусиллях е, наших військових, а при цьому е, технічної компоненти не вистачає, щоб якось мінімізувати ці удари. Тому ситуація там надважка. І в першу чергу артилерія, боєприпаси, засоби протиповітряної оборони, звісно ж, і поточно вже буде йтися про іншу номенклатуру, ту ж саму техніку, середню, легку броньовану, інші засоби, засоби ураження.
Ну, власне, ви згадали про Часів Яр, так і спілкувалися із хлопцями, які зараз перебувають на позиціях, тримають місто, і кажуть, що дійсно повітряні атаки ворога доводиться відбивати, як вони кажуть, на морально-вольових, так, бо от збити літаки, які бомблять прямою наводкою місто зі стрілецької зброї, ну ніяк не виходить. Кажуть, що і стінгери тут не дуже помічні, бо Швидко рухаються ці повітряні цілі, міняють напрями, відстрілюють ракети, теплові пастки, так, і кажуть, вертольоти не залітають, бо розуміють, що вертольоти збити ми можемо там, а от з літаками ради собі дати не можемо. Ну і здається, що росіяни повторюють ту саму тактику, яку вони під Авдіївкою застосовували, тобто максимально закидати місто кабами, а потім вже почати піхотні наступи, і з цим треба щось робити. Які можливості ми можемо їм протиставити на тепер? Чи це можуть бути якісь фронтові засоби П П О, чи тут лише літаки допомічні, аби відігнати подалі такі от фронтові бомбардувальники?
Ну, якщо ми говоримо про штурмову авіацію Су двадцять п'ять, то в даному випадку засоби протиповітряної оборони малого або середнього радіусу дії, тому що Су двадцять п'ять вони повинні заходити саме в близьке зіткнення, скажімо так, це ближнього радіусу дії літаки, штурмова авіація, вони використовують самі некеровані ракети, а для цього їм треба близько підходити до ел бе ес, і саме комплекси малого та середнього радіусу дії могли б бути допоміжними, щоб знищувати ці літаки. Так само, до речі, і щодо ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два. Якщо говоримо вже про каби та Су тридцять чотири, то це вже комплекси великого радіусу дії, тому що їх використовують на відстанях тридцять-сорок кілометрів від лінії боєзіткнення і ще й на висотах а, до п'ятнадцяти кілометрів. Тому для цього а, потрібен інший інструментарій. Без них дійсно а, утримувати міста дуже важко, тому що а, майже усю забудову, а, особливо багатоповерхову, росіяни ну, знищують, саме використовуючи каби.
Ну і е, якщо повертатися до пакету допомоги, так, то багато е, залежить що від того, наскільки, наскільки швидко необхідні нам е, і артилерійські снаряди, і е, інші компоненти цього пакету, вони закриватимуть наші оперативні потреби, тому що вже е, в інтерв'ю черговому головний розвідник заявив, що е, середина травня, початок червня для України можуть стати доволі важким періодом. І е, Російська Федерація, окрім такого ставлення сакрального додатку, крім того, аби е, захопити Часів Яр до дев'ятого травня буцімто, вони ж, буцімто вони ще й розраховують мобілізувати до першого червня триста тисяч бійців. Тобто, якби усе складалося за планом, це, як зазначав мій колега, ну воно би не стало рятівним колом, але воно принаймні дало би можливість втриматися.
триста тисяч, тут таке питання. Поки що вони навіть мобілізацію не об'явили, де вони триста тисяч візьмуть. А вони мобілізацію будуть об'являти після інаугурації Путіна. А це, безумовно, не за один день, не за один тиждень та не за один місяць триста тисяч вони наберуть. А, згадуємо, пригадаємо дві тисячі двадцять другий рік, кінець вересня, саме тоді розпочалася часткова мобілізація. В них три місяці пішло на те, щоб зібрати триста тисяч. Хоча, звісно ж, одразу після того, як розпочнеться мобілізація, цих мобілізованих будуть відправляти в зону бойових а, дій. І якраз а, тут от як воно співпадає. Наприкінці а, квітня, а, ну, по-перше, двадцять, завтра вже буде вирішене питання в Сенаті щодо допомоги, потім дуже швидкий підпис від Джозефа Байдена. Отже, до кінця квітня логістичні усі ланцюжки, вони вже запрацюють. Там майже за двадцять чотири години після того, як буде поставлено підпис е, Джозефа Байдена під документом, а вже почне працювати логістика. І до кінця квітня вже в Європі будуть а, перші, а, а, перші вантажі з допомогою, які будуть відправлені до України. Отже, кінець квітня, початок травня – це саме той період, коли ми почнемо отримувати допомогу. Навіть я впевнений швидше, тому що е, першою та найшвидшою запрацює військово-транспортна авіація.
Угу.
А це майже, знову ж таки, переліт з США до Європи – це двадцять чотири години. І навіть, навіть менше. І другим буде вже працювати морська компонента, бо вона повільніша, ми розуміємо, чому все ж таки океан переплисти. Але головне це те, що об'єми будуть більше за рахунок а, морської компоненти. І європейська компонента, тобто є країни в Європі, які можуть постачати Україні ту чи іншу номенклатуру а, по домовленостям США, а США будуть вже потім а, компенсувати їм а, цю передачу. Отже, отримувати ми будемо вже дуже швидко це. І росіяни мають невелике вікно можливостей до того моменту, як все це з'явиться в зоні бойових дій та зможе значно підсилювати наші а, оборонні можливості. У них а, обмежений час, тому вони будуть каталізувати свої наступальні дії найближчим часом, а, щоб здобути хоча б якихось а, успіхів а, по тому чи іншому напрямку, на тім чи іншому плацдармі.
Ну, у них і так було півроку цього вікна можливостей, так, яке їм дали Не знаю, як їх назвати, ті люди, які блокували прийняття законопроекту цього, який надавав допомогу Україні. І за цих півроку ми фактично втратили Авдіївку, ми втратили великий відсоток генерації української, по якому було завдано ракетних і бомбових ударів. Тому, ну так, добряче дали можливість їм, скажімо так, попрацювати по Україні. Але в цьому пакеті допомоги також є і ракети «Атакамс», так, які, на що вони спроможні, ми вже бачили, так би мовити, були у нас такі пробнічки, тому що трішки нам цих ракет дали, але їхній ефект був відчутним для ворогів. Але тим не менше, чи «Атакамс» згодиться на те, аби знести Кримський міст? Чи все-таки Тауруси в цьому випадку краще? І чи не задумається тепер Шольц про те, що ну «Атакамси» вже офіційно на законодавчому рівні мали би Україні передаватися, то може пора й Тауруси вже додавати?
В принципі, все залежить від модифікації Атакамс, яка може бути надана, бо там різні модифікації з бойовою частиною касетного типу, яка не підходить для ударів по таким об'єктам, як Керченський міст. Є і дійсно з осколково-фугасною бойовою частиною, проникаючого типу, бетонобійного типу бойовими частинами. Отут було б непогано, якби півтонни вибухової речовини десь вибухнуло саме на колях залізничної, залізничної частини Керченського мосту. Дійсно, це можна використовувати. Тому я не виключаю, що Атакамс також будуть серед тих ракет, які через деякий час, але завітають до Керченського мосту.
Ну і е, як ви вже згадували про наші пріоритети, і в цьому пакеті також би хотіли би бачити ми системи протиповітряної оборони, які зараз уже за останньою інформацією засідання ставки будуть перерозподіляти, аби ефективніше там, де це найбільш необхідно, захищати українські міста від російських ударів, які не припиняються жодної доби. І в повітряних силах нас зараз попереджають про зростання їхньої інтенсивності і ракетних, і шахедних атак, тому що росіяни намагатимуться і ще більше пошкодити нашу критичну енергетичну інфраструктуру. І, власне, в таких ударах, аби коригувати їхню точність, росіяни постійно використовують розвідувальні безпілотники, як от той самий Орлан десять, це на Одещині часто бачимо, це під час останніх атак по Дніпропетровщині. І це випадки не поодинокі. І росіяни темпи виробництва саме цих розвідувальних безпілотників заявляють на рівні понад тисяча одиниць на рік. Тобто це десь вісімдесят плюс-мінус безпілотників на місяць. В чому, власне, небезпека і універсальність саме цих дронів, і як ми можемо їм протистояти зараз?
Якщо ми говоримо про Орлан, про Зала, про Суперкам, врешті-решт, а це все дрони, які використовуються для розвідувальної діяльності. А для нанесення ударів вони, в принципі, недостатньо ефективні в умовах наявності засобів протиповітряної оборони. Але для того, щоб отримати дуже швидко розвідувальну інформацію, дорозвідувальну інформацію, так їх використовують. До речі, їх використовують не тільки в районі Одеси та Одеської області, а також вони дуже часто з'являються на сході України, в Сумській області, в прикордонній смузі, Харківщина. А, тобто перед тим, як а, наносити удари ракетною компоненту, і не тільки ракетною, вони проводять розвідку місцевості, займаються дорозвідувальною інформа-, дорозвідувальною діяльністю. А, тут момент полягає ось у чому. Раніше такого інтенсивного використання цих розвідувальних Б П Л А не було. Вони почали інтенсивно використовуватись після того, як у росіян виникли проблеми з їх літаками дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження А п'ятдесят. Тобто, не маючи цієї компоненти, вони не отримують достатньої розвідувальної інформації, щоб коригувати свої ракетні удари. Тому вони намагаються виходити з цієї ситуації в ближньому радіусі дії, використовуючи розвідувальну, розвідувальні Б П Л А. Але це не дає їм можливості, наприклад, коригувати удари вже вглиб території України, в тилову Україну, там центральну Україну, Західну Україну.
Ну і от якщо говорити вже про коригування і про удари дронами, так, то з'явилася інформація про те, що росіяни модифікували шахед, довели його можливість перенесення бойової частини до дев'яноста кілограм. Також йдеться про те, що він свій політ коригує з українських сім-карт українських операторів, про це йдеться, і також про те, що він може шукати місця, де є придушення джі пі ес, їх облітати або отримувати вже у польоті зміни польотного завдання. Так? Тобто він перетворюється в такий собі прообраз між шахедом і ланцетом. Е, чи щось про це відомо детальніше?
Ну, наприклад, відомо те, що ця інформація нібито про цей новий тип, новий тип шахеду, вона відходила з е, джерел Інформнапалм та Кіберспротив, але спільнота е, Інформнапалм та Кіберспротив вони заперечили, тобто це був вкид.
Угу.
Дуже серйозний вкид, так? Тобто нагнітають вони ситуацію, розповідають про свої нібито суперздобутки.
Ну, але е, разом із тим е, є інформація про е, дрони з машинним зором, не тільки там з донаведенням, а з можливостями штучного інтелекту. Такі е, літальні апарати, яким би були не страшні засоби радіоелек... радіоелектронної боротьби. Чи відомо, чи є вже такі зразки на фронті?
Поступово вони з'являються, мали від захист від дій радіоелектронної боротьби, але це залежить від багатьох факторів. Справа в тому, що і РЕБ різні є, різні, які працюють на різних діапазонах, і тому зробити якийсь універсальний захист для невеликого засобу ведення розвідувальної діяльності або для нанесення ударів — це досить важко. Хоча, в принципі, у цьому рухаються як наші виробники, так, на жаль, треба це констатувати, але все ж таки росіяни також намагаються робити якісь універсальні засоби ураження, які були менш е, е, такі вразливі саме для ребів.
Ну і також цікава є історія про американські дрони, так, які були передані компанією Skydio із Кремнієвої долини, і виявилося, що вони не є дуже ефективними на фронті. Американці, звісно, не втішені із цієї історії. А що з ними не так?
Ну, в принципі, я скажу так, це може стосуватися не тільки окремо взятої е, даної номенклатури дронів, а й е, будь-якої зброї, яка не пройшла випробовування в реальних бойових умовах, особливо в таких реальних бойових умовах, е, як в Україні. Бо а, саме цей масштаб війни, а, він вперше не тільки в Європі відбувається після Другої світової війни, а й в цілому світі. Ті такі технічні та технологічні а, засоби, які використовуються, вони ніколи раніше не використовувалися. Ми зараз бачимо а, стільки нових винаходів, а, нових а, якихось креативних методів а, використання тієї чи іншої номенклатури, іноді зовсім а, несподіваним функціоналом. І тому навіть найвисокотехнологічніший вироб військово-промислового комплексу або комерційного, або цивільного призначення, але навіть найвисоких технологій, він може бути непридатним та малоефективним в реальних бойових діях такого масштабу, як відбувається зараз в Україні.
Дуже дякуємо вам, що сьогодні знайшли можливість до нас доєднатися. Дякуємо вам за ваш глибокий аналіз і не лише того, що відбувається на лінії фронту, але і щодо, як виявляється, тих вкидів, які ворог намагається просувати щодо своєї зброї. Дякуємо вам. І з нами на зв'язку у цій частині головного за день був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».